Ворогу дали відсіч, але звільнені території досі небезпечні для життя. Зведений загін прикарпатських рятувальників вирушив на схід. Місцеві ДСНСники допомагатимуть колегам у проведенні аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт у деокупованих населених пунктах Харківщини. Загалом на підмогу відправились 49 рятувальників на 12 одиницях техніки.
Виїжджаємо виконувати дуже важливе завдання. Ми всі знаходимося в дуже історичному моменті. Ви знаєте, от за останні 2 тижні, 3 тижні, скільки історичних подій відбулось. Перемога за нами, друзі. От. То, що ми виконуємо, це теж дуже історично, і воно буде заложено в книжках однозначно. Такий період у нас, друзі. Я розумію, всі проінструктовані, хочу налагодити вас на абсолютну відданість своїй роботі і праці.
Разом з ДСНСниками розчищенням деокупованих територій займаються сапери та військові. Така робота потребує значного часу та надзвичайних зусиль спеціалістів. Адже окупанти після себе залишили заміновані дороги, приміщення, власну техніку. Розтяжки, міни та уламки снарядів є навіть в лісах, на полях та узбіччях.
Всі рятувальники зведеного загону укомплектовані всім необхідним, проінструктовані, підготовлені як психологічно, так і фізично. А найголовніше – це сповнені бажання допомогти людям, які постраждали від війни, так як будуть задіяні до відновлювальних робіт та допомоги населенню, а також підтримки життєзабезпечення населення.
Також на деокупованих територіях фіксуються масові злочини ворога на українській землі, факти порушення міжнародного гуманітарного права та правил ведення війни. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.